Доброго вам здоров'я, шановні! 15 квітня. В церковному календарі це в нас вівторок на Страсному тижні або Великий вівторок. Ще сьогодні згадують Вишгородську, яку ми більш знаємо як Володимирську, але насправді то Вишгородська ікона Божої Матері. Ще сьогодні день апостолів від 70 Арістарха, Пуда і Трофима. Пудів день, так казали в нашому українському народі. Поки жовта верба не пустила лист, не поспішай з розсадою, земля ще не дозріла прийняти її, так казали і так радили наші прабабці. Коли в клена та інших дерев сік рушив, наче кров по жилах, тепло вже на підході. А як на луках чи лісах зацвіли перші дзвіночки, жовті, мов сонце первоцвіти, то вже й справді незабаром настануть погожі дні. Якщо ж шишки густо обсіли сосни та ялини, чекай врожайного літа, жито, пшениця заколоситься. Грім у квітні на тепле щедре літо. Туман повис над річкою – добра ознака, на ясну днину. А як піднявся вгору, буде зміна, чекай негоди. Казали старі люди, як ранком туман проти сонця, то дощу не буде. Із цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся, прикмети погоди, заборони, забобони, що можна робити сьогодні, що не можна робити, все-все-все про цей день. Я на своєму каналі враховую перехідні і неперехідні народні свята і звичаї, так само церковні свята і звичаї, перехідні і неперехідні. Все, що розкопала для вас, все, що шукала і знайшла, все буде в цьому відео. Будь ласочка, дивіться уважно його до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, напишіть коментар довгий-придовгий, передавайте в коментарях вітання з вашого регіону, де ви там зараз живете, де ви, може, народилися. Буде дуже приємно почитати і цікаво дізнатися, з яких міст, містечок, сіл нас дивляться по всій Україні. Може, десь за кордонами зараз України нас дивляться, але все одно коріння ж українське наше спільне, воно нас об'єднує, і ця цікавість до наших традицій нас об'єднує. Будь ласочка, підписуйтесь на цей канал. Ще я вас запрошую на свій телеграм-канал. Періодично, час від часу, на телеграм-каналі в мене цікавинки додаткові виходять. Будь ласка, доєднуйтесь, дуже вас там буду чекати. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 15 квітня 2025 року, вівторок. Слава Україні! І я починаю. 15 квітня згадуються святі апостоли Аристарх, Пуд і Трофим з числа 70 учнів, яких Ісус Христос послав благословити Євангеліє. Аристарх був близьким соратником апостола Павла, супроводжував його в подорожах і пізніше став єпископом сирійського міста Апамеї.
Апостол Пуд, римський сенатор, відкрив двері свого дому для перших християн. В ньому молилися апостоли, і з часом дім став відомий як пастирська церква. Трофим, родом із Едеси, також був учнем і супутником апостола Павла, поділяв з ним всі труднощі місійної праці. Ці апостоли залишили по собі глибокий слід віри і відданості. За переказами, завершили вони своє земне служіння в Римі під час переслідувань християн в часи імператора Нерона. На Пудів день, що припадає на 15 квітня, в народі звертали особливу увагу на бджіл, божих мух. Зранку йшли до вуликів, щоб глянути, як перезимували їхні мешканці, чи прокинулися, чи дзижчать. Коли вже повітря добре пригрівалося, а гілки дерев вкривалися квітами, вулики виносили ближче до цвіту, аби бджола мала що збирати. Бджіл шанували як божих створінь, бо ж вони приносять віск, з якого роблять свічки. Вбити бджолу – то великий гріх, а самі вулики оберігали пильно, сторонніх не пускали, місце те вважалося святим. Наші предки вірили, бджола не вжалить людину, що з чистим серцем, а от грішника таки зачепить. Був в селах звичай. Коли приходив парубок свататися, його ставили перед деревом із бджолиним гніздом. Якщо бджоли спокійно літали, не чіпали його, то й дівчину за нього віддавали спокійно. Казали, бджола серце бачить. В цей день знахарі шукали дари природи, приглядалися до калини та горобини. Якщо ще не розкрилися бруньки, збирали їх на зілля. А коли вже квітка показалась, брали і її. Вірили, що горобина – добрий помічник від зубного болю. Той, хто терпів недугу, мав погризти гілочку дерева, промовити щире прохання про полегшення, і болі відступали. Та пам'ятали одне правило – якщо дерево допомогло, не слід більше торкатися до його ягід, бо може повернутись те, що вже минуло. Ще 15 квітня вшановується Вишгородська ікона Божої Матері, одна з найдавніших шанованих ікон України, створена, ймовірно, в XII столітті. Вона згадується у літописах і спочатку зберігалася у Вишгороді, у Удільному князівстві поблизу Києва, в монастирі, заснованому за припущенням Ярославом Мудрим. Саме тут ікона отримала свою первісну назву. У 1155 році князь Андрій Боголюбський викрав її з Вишгорода і перевіз до Володимира на Клязьмі, після чого ікону почали називати Володимирською. У 14-15 століттях образ неодноразово реставрували, а згодом, після занепаду князівства, ікона потрапила до Москви, і сьогодні вона там і зберігається, в Третьяковській галереї. За переданням, ікона мала довгий шлях з Єрусалима через Константинополь до Києва і Вишгорода.
Деякі дослідники припускають, що вона могла бути написана в Києві, можливо, іконописцем Аліпієм Печерським. Ну і, звісно, саме головне, що сьогодні відбувається і в народному, і в церковному календарі, це перехідне, ну не свято, перехідний день, перехідний звичай, це Великий вівторок, так написано в церковному календарі. Ну а в народних календарях казали Страсний вівторок, Білий вівторок, різні були назви для цього дня. Це вівторок на Страсному тижні, і для господині він минав по вуха в роботі. Все, що ще залишалося непраним в хаті, аж до останньої сорочки, мусило бути випране, висушене і випрасуване. А тоді господиня знову йшла до городу, там теж вистачало справ. Господар у вівторок зазвичай працював у полі, а коли мав вільну хвилинку, заготовляв сухі дрова під паску, прибирав обори, стайні, кошари і хліви. Тим, у кого вдома є вулик чи пасіка, або хто просто хоче притягти солодку звістку в своє життя, варто цього дня покласти краплю меду на підвіконня чи ганок, як гостинець для Божої мухи. Господиня для випікання пасок за кілька днів вимивала хлібну діжу, ночву, макітру, ну хто в чому випікав, те й треба було довести і привести до ладу. Значить, окрім того, що вимити треба, треба ще викурити зіллям стрійці, висушити й учиняти з певними молитвами і висловлюванням певних слів. Тим часом господиня починала ще одну важливу справу – готувала все для писанок. Відбирала яєчка для фарбування, сортувала, готувала фарби. Писанки розписували дівчата, якщо вони були в родині. Якщо ж ні, бралася сама господиня. А от хлопцям не дозволялося. Казали, що писанка має бути жіночою рукою зроблена. Зазвичай цим займалися в перші 3 дні чистого тижня, тобто понеділок, середу і вівторок сьогодні. Тим, хто хоче добробуту в родині, 15 квітня треба обов'язково вранці струсити рушники й скатертини, які будуть на великодньому столі. Поки трясуть, слід подумки дякувати за те, що є, а якщо хочеться більшого, прошепотіти бажане, але щиро. У гуцулів давно у вівторок увечір перед Великоднем зачинали гріти діда. На городах палили бурштиння й листя із саду та буковинний. Коло ватри клали кукуц хліба, гуску солі і купку води дідові. Ловилися за руки, тричі обкручувалися, данкуючи за сонцем високо і голосно співаючи «Грійте діда, дайте хліба» за кожним разом. Як ватра потахла, йшли гріти діда коло хат і гріли його аж в четвер рано, тобто вівторок, середу і в четвер це робили. Ходили навіть і дорослі ледіні, і дівки.
Тим, хто хоче захистити свій дім від бід, на цілий рік слід 15 квітня перев'язати хрест-навхрест червоною ниткою ручку дверей або хвіртку. Особливо, якщо напередодні в хаті була сварка чи неспокій. Аби зло не мало дороги, нитку зав'язують зі словами «Слово лихе за поріг, думка зла за тин, а в дім мій хай тільки добро входить». Після Великодня таку нитку знімають і ховають в скриню як оберіг. Тож, які хатні справи ще слід зробити 15 квітня? Треба обов'язково провести прання і прасування, перепрати все, що ще не випране, від простирадл до кухонних рушників і дитячого одягу. Особливу увагу треба приділити постільній білизні, що піде на Великдень. Після прання обов'язково попрасувати, очистити вентиляційні решітки, кухонну витяжку – це сучасні поради, які можуть бути саме на цей день. Протерти дзеркала обов'язково треба зробити. Якщо є якийсь дрібний ремонт, це сучасному господареві, то треба подивитися уважно на господарство. Можливо, є якісь розхитані ніжки стільців, то треба їх підкрутити, столи подивитися, щоб були так само ніжки підкручені, закріпити ручки дверей, якщо вони там якось не в порядку, не в ладу, полагодити розетки чи світильники, замінити лампочки треба. Якщо з водопроводом якісь проблеми, перевірте крани, зливи, капає, тече, може щось, це непорядок, не має так бути. Подивитися, який дрібний ремонт одягу можна зробити, можливо, застібки на куртках зламалися, то треба віднести в ремонт. Сьогодні добрий день для того, щоб лагодити зношене взуття, підклеювати підошви, шнурівки може замінити, так само випрати і попрасувати, скласти вже сезонний одяг зимовий, приховати десь на літо. Перевірити ще стан великоднього вбрання треба обов'язково сьогодні для всієї родини, якщо треба щось полагодити, пришити, підшити, освіжити вигляд, це треба зробити так само бажано у вівторок. Обов'язково треба перемити кухонне приладдя, підготувати посуд, в якому освячуватимуть Пасху. І, можливо, кошик у вас там не в порядку, подивитись так само на кошик. Ну, я, наприклад, його мию кожного року, от саме перед цими днями, і роблю це на початку цього тижня. З приводу розсади, взагалі, городніх робіт, можна це робити і треба обов'язково це робити, тому що, починаючи з другої половини четверга і вже аж до проводів, не можна буде, в принципі, займатися, ну як, це не сувора буде заборона, але перші декілька днів не можна буде цим займатися взагалі городніми роботами. Потім вже простіше буде, але тим не менш це буде такий тиждень, коли, в принципі, люди не працюють, ну, за нашою українською традицією. Тому всі городні роботи треба завершити. І якщо у вас там розсада є якась, щось хотіли ви посіяти, то подивіться і придивіться ще раз до календаря. Сьогодні вівторок, значить, сьогодні ми сіємо і висаджуємо городину чоловічого роду. Все, що чоловічого роду, все можна висаджувати і треба висаджувати, зрештою, обов'язково сьогодні. Що не можна робити в цей день?
15 квітня в народі вшановують апостолів від 70 Аристарха, Пуда й Трохима, учнів святого Павла. В народі цей день відомий як Пудів день. З давніх давен вважалося, що цього дня вагітним жінкам варто утримуватися від незвичних продуктів. Зокрема, не їсти яєць, знесених чорною куркою. Та й взагалі тим, хто не дотримується посту, краще обійти такі яйця стороною. Ще одна порада для майбутніх мам – не розчісувати волосся цього дня, бо за віруваннями це могло призвести до того, що немовля заплутається в пуповині. Також 15 квітня не рекомендували обіцяти те, що точно не зможете виконати. Кажуть, що порожні обіцянки, дані цього дня, можуть обернутися несподіваними труднощами. Чоловікам радили уникати алкоголю, бо в пудів день легко втратити пильність і припуститися прикрої помилки. А ще лінуватися цього вівторка зовсім не час. Господиням не варто цього дня братися до замішування тіста, коли в хаті сперечаються або якщо хтось прийшов зі сваркою. Або треба заспокоїти всіх навкруги, або не місити вже до завтра. Дівчатам на виданні не можна 15 квітня співати вголос пісень в полі чи на городі. Заборонялося цього дня щось продавати з двору. Корову, курку, городину нічого продавати не бажано. Кажуть, що з цим можна віддати й родинну вдачу. Жінкам не можна в цей день позичати сіль або цукор, бо з тим добром з хати може вийти добробут, а також смак до життя в подружжі. Не можна цього дня лягати спати з образою в серці. Казали, як зі злістю заснеш, так з нею зустрінеш і Великдень, а це притягне смуток на весь рік. Якщо у вівторок прокинутися пізно, то удачу проспиш. Звісно, всі ці дні, що передують у нас Страсній п'ятниці, взагалі Великодню, великий гріх ледарювати. Якось не дуже старанно і сумлінно виконувати свої обов'язки – це великий-великий гріх. Сьогодні, вчора, завтра і післязавтра, ну і взагалі всі ці дні, аж до Великодня, коли вже не можна буде працювати, треба працювати і найбільш старанно, як тільки ви можете це робити, і це буде на добро обов'язково. Господиням не можна залишати на ніч в хаті порожні відра. Казали, порожнє стоїть, добробут біжить. Хто таке зробить в страсний вівторок, той цілий рік житиме в нестачі. Щоб лиха оминути, краще налити води або покласти у відро пригоршню зерна.
У Великий вівторок, другий день Страсного тижня, церква радить дотримуватися суворого посту, практики, яку ще називають сухоїдінням. Це означає повну відмову від гарячої їжі, олії, алкоголю, продуктів тваринного походження. Дозволяється один прийом їжі ввечері, в раціоні хліб, сирі овочі, фрукти, горіхи, сухофрукти, мед та вода. Проте важливо пам'ятати, що сухоїдіння – це аскетична традиція, яка передусім стосується монашества. Для мирян вона вважається занадто суворою, тому є добровільною. Кожен, хто не має достатньої фізичної можливості, має незадовільний стан організму чи інші обставини, може і має для себе робити послаблення. Просто достатньо, в принципі, відмовлятися від м'яса, від яєць, від чогось такого жирного, тваринного самопоходження, але не забуваємо, що є ще категорії людей, яким взагалі піст протипоказаний. Це якщо в них з організмом зовсім щось погано, якщо вони дуже важко фізично працюють, якщо це вагітні жінки, якщо це жінки, які годують грудьми, якщо це діти малі, дуже літні люди, в яких з організмом, знову ж таки, не все в порядку, підлітки так само підпадають по це, і наші захисники. От, 15 квітня – це день іменин для людей з такими іменами: Андрій, Віктор, Леонід, Олександр, Федір, Трохим, Анастасія та Василиса. В цей весняний день хочеться щиро привітати всіх, хто носить ці імена, з Днем Ангела. Хочеться побажати їм доброго здоров'я, світлих думок, тепла в домі, радості в серці. Нехай заступники дарують натхнення, мудрість, сили, щоб кожен день приносив гармонію, нові можливості та щасливі миті. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Дуже цікавий взагалі цей тиждень, я його обожнюю. Тут дійсно дуже є про що поговорити і про що подумати на цьому тижні. Працюємо сумлінно обов'язково ці дні і працюємо багато, треба все-все-все зробити. Чому? Тому що треба, по-перше, у нас була Лазарева субота і Вербна неділя. Це дні, коли не можна було працювати. От зараз ми працюємо дуже активно для того, щоб відпочивати потім вже, коли буде Великдень. Тому, будь ласочка, давайте якось напряжемося і зробимо ці дні максимально продуктивними для всіх нас, для вас в першу чергу. Я дякую вам за перегляд, за цікавість до наших справжніх українських традицій. Завтра буде новий цікавий день, обов'язково повертайтеся на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Ще раз вам дякую, слава Україні, будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра.